Тобі не здається, що вже час вирушати на сніданок?
Судячи по твоєму погляду, так, нам ще треба там бути.
Та?
Лілечка, привіт!
Привіт, добрий ранок.
Привіт.
Так.
Вітаю тебе, друже.
О, що я бачу?
Так, о!
Це що, солоденьке
Ну як ти
Це
щось?
думаєш?
буде
Ну да, так. Що ми будемо робити? Як ти думаєш?
вафельний торт?
Вафельний торт.
Оцей такий смак дитинства та з згущеним молоком.
Вот іменно вот так будемо робити, да. З згущеним молоком, але будуть ще
Допрацювання?
некоторі інгредієнти.
Ти не можеш просто зробити класичний вафельний торт із дитинства?
Ну, просто всі можуть робити, а ми не просто.
Що там буде ще?
Дивись на екран.
Для приготування вафельного торта з джемом і шоколадом знадобиться вафлі для торта – одна упаковка, молоко згущене – одна банка, молоко згущене варене – 150 грамів, шоколад молочний – 2 плитки, джем малиновий – одна банка, масло вершкове – 100 грамів, волоські горіхи, жменя.
От з цього починаємо.
Тобто гуляти так гуляти називається.
Гуляємо по повній. Ми зробимо такий домашній шоколадний крем на основі гущенки, шоколада і масла.
Угу. Ти ще й все змішувати будеш?
І все будемо змішувати, все будемо топити.
Що далі, друже?
О Боже.
Ламай шоколад.
Чоколатин?
Слухайте, а я люблю, знаєте, як вдома. До речі, це у мене торт, який найкраще йде, не тому, що я його найкраще готую, а тому, що реально, от навіть зготувати якийсь там торт такий, знаєш, такий, ну, який потребує багато зусиль, і зготувати вафельний торт, який перший піде тортик?
Вафельний торт.
Вафельний. Але як я готую? Просто секрет мого... Залиш мені ложечку згущенки.
Я тебе залишу, да.
<laughs> Бо потім намішаю його з шоколадом. <laughs> Дякую тобі.
Ну, от тебе вот так, как в дитинстві, знаєш?
Да, дивися, отак от. Як в дитинстві це треба от так.
Да, вот так. А, вот так от хочеш.
Щоб з гіркою було.
<laughs> Щоб з гірочкою було.
Да.
Так от, згущенку треба зварити самостійно. Це мій секрет, якщо вам цікаво. Ну, раптом.
Ну, ми зварили і вже додали.
Так, ну я маю на увазі, що не купити вже варено. Це я кажу вам я, яка завжди шукає легкі шляхи. Але я люблю саме зварити її. Оце, знаєте, так в банці покласти в киплячу воду, і хай вона собі там вариться, вариться, вариться.
Ну, дуже швидко воно. Ну, давай.
Да.
І потім туди масло додати, оце все змішати і намастити. Все, більше нічого не додаю.
Дивись.
Горіхи можна.
Дивись, яка у нас буде
Слухай, ну тут просто 1,5
мазанка.
Ну тут, ви уявляєте,
кіло цукру.
Ну, а що ти хотів?
а що ти хотів?
Ну, це сладко.
А не злипнеться нічого?
Ну, це ми подивимось.
<laughs> Це сладке. Все, дивись, крути.
Я ж кажу, гуляти та гуляти.
Так що, будемо намашувати.
А ну, нам ще понадобиться вот така грецький оріх. Волоски, да?
Да.
Волоски українською.
Угу. Скажи, та грецький можна.
Грецький.
Скажи, будь ласка, а джем куди, для чого?
А джем будемо мастити вафлі.
Що?
Вот это дирочки будемо заповняти, а потім будемо вже шоколадним кремом тунінгувати.
Угу. О Боже, ще й джемом під низ?
Ну а як же? Вона от буде така трошечки кислинка. От дуже-дуже гарно буде.
А, щоб не злиплося, да?
Це ж варення, Чабо, там тільки цукор.
Що таке?
Яка там кислинка? Все.
Ну що там у тебе виходить?
Ну, потрібен ще час.
Час трошечки, да?
Так, потрібен час.
Ну давай.
А шоколад там який, чорний був чи молочний?
Не, я молочний люблю.
Угу.
Я молочний.
Угу.
Все, друзі, в мене рука втомилася. На, маслай.
А ну давай. Що тут у тебе? Маслай. Ну, чуть-чуть ще. Дивись, який у нас шоколадний крем вийшло. Смотри.
Це просто домашня
Угу.
А ну давай попробуй вот так пальчиком.
нутелла.
Та гарячий же ж.
Да, вот так, смотри.
На. Жди.
А ну.
Що скажеш?
Шоколадний, так.
Шоколадний крем, да.
Абсолютно інший смак, не той смак, до якого ми звикли.
Не треба купувати в магазині.
Давай будемо мазати, чи що?
Ну да, що?
Так, розтоплений шоколад.
Ой, Чабо,
Давай.
Ну,
хвилюю, що не встигнемо ми це скуштувати.
Чаба не можеш просто приготувати класичний вафельний торт. Ви ж знаєте, що він завжди вигадає якусь родзиночку.
Это просто, чтобы он приклеился. Оп. Смотри, дивись.
Навіть корж він клеїть оцією
Вот.
Давайте я поки що зроблю горіхи, друзі.
згущенкою, оцим шоколадом. Я, власне, до чого це все веду? Що всі рецепти, які ви бачите в нас на кухні, на нашій затишній домашній кухні, ви можете переглянути і щось уточнити для себе в Ютубі. Чаба завжди там є, а також в Інстаграмі і Фейсбуці.
Ну, давай, Маша.
Почали.
Ти можеш мазати мені вот тут. Смотри, дивись. Можеш. Давай, давай. Дивись. Намащуємо, вот так.
Ні, ну ви це бачили взагалі, люди добрі.
Ну, ти от спитай у дітей вдома, от хотіли би вони так? Я думаю, що вони не проти точно.
Були б не проти точно.
На, теж смак дитинства.
У нас в дитинстві бабуля покупала одразу.
Слухай, може кунжуту насипати?
Одразу дві, да, упаковки, то всі з'їдали.
Дві, да, тому що поки що мазали, ми один з'їдали, да, сухим, да.
Скажи, ну це ж теж це традиція.
Трошки.
Фантастично, дуже красиво, дуже гарно, дуже смачно.
Та звідки ти знаєш?
До несолодкого чаю буде саме те.
Угу.
Зранку, після смачного сніданку, там омлету або яєшні, або супу якогось, хто що полюбляє зранку.
Давай, вот так.
Отакий тортик.
Все, дивись.
Ану.
Слухай, там у нас ще стільки того узвару нашого.
Шоколадного крема ти маєш, це <laughs> мазанина.
Мазанини отієї.
Дивись.
А це не треба було вже, так?
Та нічого, можеш намазати. Ну, ми перевертаємо його.
Да? А.
Перевернемо. Добре?
А ну, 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 ну.
Забула, що я один
Да, з'їла.
Чоловіче добрий.
з'їла.
З'їли мені.
З'їла.
І ти мене пригостила. Давай, клади.
Я і Кості дала шматочок.
М?
Це на іриску схоже дуже. Шоколадну. Ой, яке солодке.
Ну, а що ти хотів? Так це ж солодке.
Я просто не дуже багато цукру їм.
Да. Давай, поки от.
Поки Чаба домащує наш вафельний торт, я пропоную глядачам нагадати рецепт.
Да.
Рецепт вафельного торта з джемом і шоколадом. Шоколад і масло розтопіть на паровій бані. Додайте згущене молоко. Добре перемішайте крем міксером. Намастіть коржі малиновим джемом, а потім кремом. Готовий торт посипте волоськими горіхами.
І дивись.
Ля фіналь.
Посипай. Ла фіналі. Ла фіналіті.
Ла фіналіті.
О, дивись. І вона повинен постояти. Можна в холодильнику, можна не в холодильнику, тому що.
І що, ми його не скуштуємо?
Ну як це не скуштуємо?
Ні. А, є.
Магія
Чудеса.
Телебачення.
телебачення, він уже стоїть
А ну, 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 ну.
<gasps>
Тиждень.
день. Да, какой тиждень.
Чаба, Чаба.
<laughs>
Ти нас балуєш.
Ну, а що ж?
Давай різати чи що?
Як ви хотіли?
Костю, тримай, ріж.
Вап.
От так. Давай, ріж.
Добре.
Ти будеш різати?
Ну, давайте.
Я?
Якась водичка. Ну, давай. Ой, він вже м'який такий.
Да. Дивись. О, бачиш?
Покажи нашим глядачам, яка краса.
А ну, скибочку, скибочку зроби ж, будь ласка, скибочку.
Скибочку.
Що ж ти да? Три. Бажано. Ліля, забирай це тобі.
Ні, це мені дуже багато. Мені можна таку тоненько.
Дивись.
Так, ну давай ще тоненьку.
Раз.
Дві тоненькі.
Тоненьку тебе?
Да, мені тоненько.
Дві, дві, дві такі.
Дві тоненьких.
Дякую.
Так, оп, і мені таку.
От раз.
<clears throat>
І тобі, а мені?
І тобі дякую дуже. А тобі отой великий.
От, і решта.
Ой, друзі, дякуємо. Дякуємо тобі, Чаба, за таку смакоту.
Ну, солодкий ранок – це варіант.
Варення відчувається.
Ще трохи підсолодимо цю п'ятницю музичним кліпом. Дякую, Чаба.